Сьогодні е, в нас противник у разі ворога. Якщо, яка різниця між противником і ворогом? Ворог, наприклад, вбиває людей, то противник воює. Можна вести бойові дії, не вбиваючи людей. Це демонстративні дії, це інформаційна боротьба, це іншого порядку дії, передислокація і таке інше. А сьогодні ми бачимо, що перед нами ворог. Тут правила моралі відсутні. І от наші військовослужбовці, і мої, в тому числі, слухачі колишні, вони сьогодні там знаходяться в цій гарячій точці нашої держави, от не були на початку готові до такого супротиву і таку аморальну поведінку, коли ви бачили живі щити, коли ви бачили, ну, людей просто знищували і знущалися. І оце от така аморальна сторона дуже негативно впливала на ведення бойових дій. Все-таки ми люди слов'янського походження і воюємо, як би мовити, за правила, а не притаманні, і це є повага. Я вам більше того можу сказати, що коли видвигаються ультиматуми, коли після цього ультиматуму чи там перемир'я йдуть такі жорсткі дії, знищується двадцять сім чоловік, або збивається наш літак, двадцять сорок дев'ять чоловік загинули, і їх не можемо ми забрати з поля бою. Про що йде мова, друзі мої? І коли питання стоїть життя чи смерті людини на кошти переносяться, то це взагалі ніякі рамки не лізе.